Думка співробітників поліції про водіїв. Дивимось відео з бодікамери поліцейського.
Бачиш, а де? Каже, я в клубі, а де?
А що це?
А?
А що це таке?
Я не знаю. Ну, це як логічно асоціація дебілів, бля.
Ну, это, наверное, может быть.
Ви почули розмову двох дебілів, тобто співробітників поліції. А давайте спробуємо притягнути до відповідальності співробітника поліції за такі слова. Тому що це неетична поведінка згідно закону України про дисциплінарний статут. І за це передбачена відповідальність.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Що означають букви А і Д в назві нашого клубу юридичного захисту водія? Зараз ви все дізнаєтесь, щоб в подальшому деякі співробітники поліції не робили помилкового припущення. Але в першу чергу хочу вам нагадати цікаву історію про тенісіста, співробітника поліції Щербакова,
За частиною те, що розгляд справи переноситься на вісімнадцяте десяте дві тисячі двадцять другого на одинадцяту нуль нуль.
який зупинив на блокпосту водія, перевірив паспорт, а в подальшому почав вимагати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, страховий поліс. Водій починає захищати себе. Він хоче, щоб його права не порушувались. В подальшому тенісіст вигадує, що начебто водій не зупинився на знак «Стоп-контроль», начебто під час зупинки не увімкнув аварійну сигналізацію, і у нього ще тріщина на лобовому склі, тримав водія декілька годин. В подальшому водій подав клопотання про перенесення розгляду справи. Ми з адвокатом Антоном Болтіком приїхали в місто Кременчуг, щоб поліцейський об'єктивно і повно провів дану справу.
Посадова особа, яка проводить розгляд справи, оцінює докази своїм внутрішнім переконанням та ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи, їх сукупності, керуючи законом і правом свідомості.
Якщо ви не бачили повний цей відеоматеріал, посилання з'явиться ось тут. Хочу звернути вашу увагу, що на блокпостах мають право перевіряти паспорт уповноважені особи, призначені наказом коменданта. Якщо поліцейський не призначений наказом коменданта, він по факту не має права зупиняти авто, тому що в законі України про національну поліцію, а саме стаття тридцять п'ята, не передбачає такої зупинки.
От призначено.
Повинен.
Наказ, як ви кажете, коменданта.
Ні, я, я кажу закон, ну, про Да, він чітко зазначає.
<clears throat> Ні, ну ви ж мені кажете. <clears throat> У мене його особисто немає. Якщо ви хочете, можете подати адвокатський запит до керівництва.
Угу.
І...
Ну, він взагалі надавався, ви входите в відповідну групу? Ну, просто вам повинні довести було до відома, що ви є в відповідному патрулі, ви маєте право здійснити. То, що вас назначили, то я понял, так это назначается, но должен быть документ. Просто на каком правовом основании була вообще підстава зупинки Т З?
Ну, дивіться, іменно от на, про цей блокпост, про цей наказ я його не бачу.
Ага. Не бачу. Тобто, скоріш всього, я так розумію, немає.
Але все одно поліцейські зупиняють. І зверніть увагу, що водій навіть не під'їхав ще до знаку стоп-контроль, який стоїть з порушеннями, поліцейський це визнав, а поліцейський одразу вже паличкою, лідінцом своїм зупиняє водія. І починається.
Добрий ранок вам.
А?
Добрий ранок вам.
Добрый.
Старший лейтенант поліції Щербаков. Будь ласка, документи ваші. Юрій Іванович. Нічого собі. У вас в дії. На транспортний засіб свідоцтво про реєстрацію. У вас діюче чи окремо?
Да.
Дмитро Володимирович Сукач. На транспортний засіб свідоцтво.
На блокпостах вы не имеете права проверять документы.
Кого? Свідоцтво про реєстрацію вашого?
Да.
А на якій підставі ви керуєте даним транспортним засобом?
А на якій підставі ты меня спрашиваешь об этом?
А на підставі сорок восьмої статті Закону України про автомобільний транспорт. Що то у нас з вами розмова не задалась?
Не задалась, да. А, назови себя. Меня остановил полицейский.
Старший лейтенант поліції Щербаков.
Старший лейтенант полиции.
Автодорога, автодорога М двадцять два Полтава, Олександрія, дев'яносто перший кілометр.
Автодорога. А?
І тут з'являється у нас другий персонаж.
Сергій Олександрович, що так?
А, та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу чомусь не хочуть показувати, не знаю.
Показувати?
Ну так, каже, що ми це незаконно.
Да, конечно. Не, я бажаю, що приїхав сюди поліцію.
Що ми незаконно його перевіряємо свідоцтво про реєстрацію. Паспорт він показує, а свідоцтво про реєстрацію.
Так, по какой причине?
Тоді можеш написати йому, що після зупинки не включив аварійну світлову сигналізацію.
Ну, то вже розберемося. У вас в автомобілі аварійна сигналізація не працює. Вас зупинила поліція, ви повинні згідно правил з- включати аварійну сигналізацію. От зараз ви тільки її включили. Оце вже у вас є порушення правил дорожнього руху. Оцінивши всі всі докази, згідно, дві, е, згідно, згідно е, статті двісті сорок сім, обставини, що виключають провадження справи про адміністративне правопорушення, за відсутності події складу адмінправопорушення, зак- дана розгляд справи підлягає закриттю.
Коли водій побачив незаконні дії зі сторони співробітника поліції, він на місце зупинки викликав службу моніторингу. І приїхала дуже цікава дівчина у формі.
Снимал?
Я не знімаю блокпост. Я не знімаю блокпост. Я не знімаю.
Да не, не, он не снимал.
Ні, не знімаю.
Он не снимал.
Представьтесь.
В подальшому співробітниця поліції почала вказувати про те, що водій зобов'язаний пред'явити усі документи, і посилалась вона на постанову Кабміну номер.
Алло, э, я прошу прощения, это сука сбит. Я с другого номера звоню просто, я на своем записываю. Я сейчас э, приехал в мониторинг, э, и они говорят, что я все-таки должен предъявить документы. Ну, ні. Е, Будь ласка, э, они ссылаются на постанову Кабинета министров.
чотирнадцять п'ятдесят шість.
чотирнадцять,
Надолго.
чотирнадцять п'ятдесят шість.
Своїми діями вона також демонструє незнання законодавства. В даній постанові мова йде про блокпости та уповноважених осіб, які мають право перевіряти документи, які призначаються наказом коменданта. А Щербаков і його дружбан не був призначений наказом коменданта.
Будешь постанову, да, слаживать на него?
М?
Постанову будешь слаживать?
Ну, сейчас розгляд справ будемо проводити за частиною першої сто двадцять першої, за частиною першої сто двадцять другої, за частиною другої сто двадцять другої.
Ну, він же пред'явив документи.
А ми по сто двадцять шостій не будемо розгляд справ проводити.
А, ага.
Ну, є порушення правил дорожнього руху.
Ну, ви ж об'єднаєте, получается, все, щоб все чітко було.
Да. У нас тут дорожній знак, тріщина, аварійна сигналізація.
А за дорожный знак он не остановился?
Ну, да.
А есть фиксация? А, то есть камера постоянно работает.
Не, ну камеру я ж включил, когда я зупиняв.
Ну, ты думаешь, зафиксировано на камере, что он не остановился?
Камера ж включена.
Может, пояснение возьмите у ребят.
Камера включена.
Провокатор там много скажу, понял? Так я думаю, что просто так не оставил.
Нет, а я знаю, что він буде.
Не, просто пояснение у этих ребят, что он не остановился. Ну, то есть, понял, як свідки. Если не будет запечатлено на видео, чтоб...
Тоже разбираем.
Ну, так не усложняйте мне работу, пожалуйста.
М?
Не усложняйте мне работу. Я ж наперед думаю. Надо.
І взагалі вона вказує співробітнику поліції: не ускладнюйте мені роботу. Вона не зацікавлена в тому, щоб зафіксувати незаконні дії зі сторони співробітників поліції. Вони навпаки прикривають своїх поліцейських. Чи допомагають вони водію? Відповідь однозначно ні. Тому розраховувати, що ви отримаєте якусь допомогу від служби моніторингу, на жаль, не можна. Стосовно даної дівчини також подана відповідна заява про призначення службової перевірки. Почитаємо, яку відповідь нам нададуть стосовно неї.
Бачиш, а де? Каже, я в клубі, а де?
А що це?
А?
А що це таке?
Я не знаю. Ну, це як логічно, як асоціація дебілів, бля.
Ну, это, наверное, авто адвоката.
Может быть.
І так, що означають букви А Д? Це назва нашого юридичного клубу А Д – Юридичний захист водія. Ми бачили і бачимо, як систематично постійно співробітники поліції порушують права водія, складають незаконні постанови, тому що план є план. І ми прийшли до того, що з адвокатом Антоном Болтіком створили даний клуб. У нас працюють юристи, які надають консультацію, коли учасника нашого клубу зупиняє поліцейський. У нас є кол-центр. У нас працюють юристи, які складають відповідні скарги, відповідні позови до суду. І так, А Д, деякі писали, що це А для поліції. Ні. А – це Антон, Д – це Дмитро. Ось і все. А логічна думка співробітника поліції була іншою. Стосовно Ліненка Юрія Вікторовича, який висловлював свою логічну пусту думку, також була подана відповідна заява про призначення службової перевірки, і з ним ми зустрінемось у суді. Чим закінчиться дана історія, все буде на моєму каналі та на каналі адвоката Антона Болтіка. Тому, друзі, в свою чергу не забуваємо підписатися на канал, натиснути лайк і взагалі лишайте свою думку в коментарях стосовно даних поліцейських. І ми вам продемонструємо, чи реально на сьогоднішній день притягнути до відповідальності співробітників поліції за неетичну поведінку і коли вони не виконують свої службові обов'язки. Скоро буде.